Вірш на сьогодні 1 Самуїла, 20 глава, 35-36 вірш. Вийшов Йонатан у умовлений з Давидом доби з молодим хлопцем. Як же хлопець побіг, він випустив стрілу поза його. Читаємо значення. Йонадаби, що люблять справедливість, бачать праведний напрямок свідків Єгови і, завбачаючи клопіт, який прийде на них з причини їх вірного проголошення Господнього послання, вони вживають заходів, щоб надати охорону свідкам Єгови, і вони роблять все, що можуть, щоб оберегти їх інтереси. Така діяльність зі сторони Йонадабів є одобрена Господом. І це показано тим, що Йонатан зробив для Давида, коли він не сказав правди, щоб відвернути зі сліду ворогів Давида і його жорстоких гонителів, і він допоміг Давиду втекти від ворогів. У цьому Йонадаби зображені як такі, що показують їх віру в Бога і Ісуса Христа через виконання того, що вони можуть допомогти вірним чоловікам і жінкам, які несуть післання Господа до людей в теперішнім часі. Коментар взятий з Вартової башти номер 5, 1939 рік. Так текст значення його свідкує нам, яке відношення зробив тоді до Йонадаба той молодий хлопець, котрий мав склонність до Бога, до правди і до післанця, який був післаний від імені Бога, щоб виконати Божу волю згідно часу. Тобто на той час це був Давид. І ми бачимо, що цей пророчий образ, котрий тут записаний в Святому Письмі, свідкує нам про те, що коли виконується робота свідків Єгови від дому додому, і є якась угроза або небезпека зі сторони ворожої, то люди доброї волі, котрі тут, як показує, представив Йонатан до Давида, іменно добру волю, то стають в захист правди і скривають слід правди, праведних для того, щоб не зробити якогось клопоту Божому народу. Отже, як тоді ми бачимо, що не допущено було клопоту до Давида із-за того, що знайшовся той добряга. Так показує, що і в даний час знаходились такі люди доброї волі, котрі чули, що свідки Єгови йдуть від дому додому і що на них роблять нападження. Отже, щоб скрити слід, то якщо вони говорили неправду, то вони робили для добра. Тобто, тут є зазначено, що в цьому Йонадаби зображені як такі, що показують їх віру у Бога Ісуса Христа, що це не несеться вістка від імені чоловіка, а від Бога Його Ісуса Христа, щоб виконати Божу волю і Божий замір, що вони, іменно ті, хто бачать це, можуть допомогти, чим можуть, для того, щоб ця вістка, котра йде від імені Бога, була виконана по Божому накресленню. Отже, ми тут бачимо, що як Давидом, так і цими людьми доброї волі керувала зверхня сила для того, щоб виконано було Боже посольство або праця згідно часу успішно. Це текст і значення.